Сьогодні шосте лютого. Ось такі в мене вже результати по а, люпинчику. Гарненько так посходив. Ну, він уже й попроростав, просто що тепер вже я за ним просто слідкую. Як він росте, підливаю, трішки можу на батарею поставити, то у файлик засовую їх, щоб трішки парничок, але стараюся все-таки зберігати їм якесь повітря, щоб вони вже привикали до зовнішнього середовища. Отакі от люпинчики. Наступний горщик, перчик Леся. Значить, він у мене ось тут. Перчик Леся, це той, що я збирала насіння. Далі баклажани декоративні, дуже добре, до речі, попроростали, дуже добре. Все-таки оце замочування в стаканчику насіннячка на день-два дуже добре, знаєте, воно проквасилося, шкірочка, і добре е, пролуплюється. Е, з цієї сторони в мене спаржа, вона також була замочена, ну, поки що по спаржі поки що нічого не бачу. Все-таки, може, дарма я їх посадила в один горщик, вона буде довго вилазити. Наступний в мене судочок експериментальний. Це я гвоздику нарізала кусочками, агроперліт і вермикуліт. Сюди я насіяла дельфініум. Ось, ось, дуже добре видно, що він уже пустив, тут найкраще квітки пустили вже коріння і попроростали. Вже коли будуть листочки, тоді буде краще, видніше, що тут. Ну тут у мене точно якийсь суміш, а, а може ні. Ну, тут дельфініум. Дельфініум, дельфініум, напевно, два сорти сюди посіяла. Дуже добре видно ось, які вони попроростали, і тепер тільки чекаємо. Ще один такий же судочок з квіточками.
Тут тільки агроперліт. Також у мене отут рядочок, це, скоріш за все, бризки шампанського. Тут у мене дельфініум і тут у мене орлики. Ну, вони якось поступово-поступово в мене туди позалазили всередину. Ну, нічого. Дуже мені подобається цей експеримент з агроперлітом, вермикулітом. Дуже класно насіннячко тут приростає і проростає. Поспостерігаємо, подивимося, як буде далі на рахунок чорної ніжки. От мені цікаво, бо в землі це проблема номер один. А як буде у агроперліті? Ось за цим ми прослідкуємо. Ще один перчик, це також Леся, теж добре проростає. Взагалі перчик довго сходить. Якщо... А цей в мене зійшов, якщо я його сіяла десь тридцять першого січня, сьогодні шосте лютого, тобто вже сім днів. І він уже посхо... ну, як, він проклюнувся. І бачите, як цікаво, він проклюнувся, і його корінчики знають, що треба в землю, і він сам туди залізе цими корінчиками і потім попіднімає тільки голови з цим насіннячком. Насіннячко я не знімаю, поки воно саме не повідпадає. З цього насіннячка рослинка ще витягує поживу для себе, як з пуповини. Так що замочувати насіння дуже навіть треба. Тут у мене гіркий перчик, тут ще все в процесі. Ще чекаємо по гіркому перчику. Ну, нічого, нічого, перчик сходить дуже довго. Так що з гірким перчиком чекаємо ще. Далі в мене е, так, ось такий риночка така. Це в мене мадам Баттерфляй посіяні ротики. І за них дуже переживаю, що вони в землі і що їх може покосити чорна ніжка, бо я їх висіяла всі в землю. І можу залишитися без квітів. От. І я бачу, в мене тут на три частини розділено. І кожна третя частинка – це окремий колір, і тільки одна третя добре посходило. А отут дві третіх чомусь іще ні. Чекаємо.
І останнє, тут в мене в агроперліт посіяний е, гравілат. І мені тут теж більш подобається. Дуже красиво все виглядає. Гравілат ще там е, в процесі думання ще. От, але навіть якщо він попаде під е, ці крупиночки, він все одно вилізе добре, тому що в нього будуть сили на це. От. А от мадам Батерфляй, я, звісно, дуже розчарована. Не, да, треба, треба все-таки садити в агроперліт. Я собі таку задумку вирішила купити. От, вирішила купити е, мішок агроперліту і вермикуліту. І е, якщо захочу е, садити розсаду насіння, то тільки туди. Тільки туди, тому що земля це, ну, ось таке насіння, то, звісно, воно добре. Проростає, виживає дуже класно. От, в нього побільше сили. У люпина взагалі там такий корінь. Його, якщо купувати, садити розсаду, то тільки маленькі. От, то він потягне. А ось такі маленькі зернинки, от агроперліт, це те, що треба. І я думаю, що тут не буде в нас проблем з чорною ніжкою, тому що я, в принципі, у землю вже навіть пропікала, і нічого толком не вийшло. Дякую всім, хто мене додивився до кінця. Будь ласка, коментуйте, які ваші враження, що думаєте. Підписуйтесь, будемо товаришувати і ділитися своїм досвідом. Всім всього найкращого і гарних, гарної розсади!